Всім привіт, це Господінов. З вами Українське Радіо Канади і наш огляд головних ранкових новин Канади українською мовою. Сьогодні про таке. США запровадили нові мита на деревину та меблі з Канади. Канада та Індія відновлюють натомість діалог після дворічної паузи. І в Альберті перші, нарешті, переговори після тижневого, тижневого страйку вчителів. Ну і перед тим, як почнемо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться, якщо ще не підписані, і поставте дзвоник на всі відео. Це дуже важливо, адже допомагає алгоритмам Ютубу просувати українське радіо в канадському Ютубі. Отож, слухаємо першу новину.
США запровадили нові мита на деревину та меблі з Канади. З вівторка набуло чинності нові мита адміністрації Дональда Трампа на канадську деревину та меблі. Імпорт пиломатеріалів тепер обкладатиметься десятивідсотковим митом, а на кухонні шафи, меблі для ванних кімнат і дерев'яні вироби запроваджено двадцятип'ятивідсотковий тариф. Разом із уже чинними антидемпінговими зборами сукупні податки на канадську деревину в США перевищують сорок п'ять відсотків. У Британській Колумбії назвали це рішення помилковим і безпідставним, наголошуючи, що канадська продукція зміцнює, а не загрожує нацбезпеці США.
Пам-пам-пам. Минулого тижня були вантажівки, тепер меблі. Якщо так піде і далі, то скоро митами обкладуть вітер, який буде дмухати через кордон. Ой, якщо що, пане Трампе, я, я це не серйозно, це погана ідея. Не треба думати про це. Ну, взагалі, чесно, друзі, ми звикли кепкувати з Трампа, але ж сьогодні він зробив те, що заслуговує реальної подяки. Він реально зупинив війну, війну на, ближню, на Ближньому Сході. І це його перший такий справжній геополітичний тріумф, якщо розібратися. Так, до того був Іран, але там Ізраїль зробив всю справу до Трампа, і він доєднався в останній стадії. Вгамувати Рашку поки не вдається, а перший етап торгівельної війни з Китаєм було, ну, програно з тріском. Тому це важливо, але США як міжнародна політика то не поле дослідження Українського радіо Канади, тож ми повертаємося до канадських новин, просто подякувавши Трампу за те, що однією війною на планеті таки стало менше. Так тримати, пане Трампе. Сподіваємося, що ви українську війну врегулюєте також. Але повертаємося до, до канадської деревини. Отож, новина. Тепер десять відсотків на пиломатеріали, кухні, меблі е, і, і в дерев'яні вироби взагалі двадцять п'ять відсотків. А з тим, що вже було запроваджено, це сорок п'ять відсотків в цілому, друзі. Британська Колумбія просто в шоці. Ні, ну там дійсно буде не солодко, бо абсолютний лідер виробництва канадської деревини. Я, ми подивилися, п'ятдесят відсотків всього виробництва Канади. До речі, інші двадцять то Квебек, десять-дванадцять Онтаріо і близько десяти Альберта. Решта інші провінції. Ну і ба більше, лише тридцять відсотків деревини йде не до Штатів, а до Японії, Китаю та Є С як експорт. сімдесят відсотків експорту деревини з Канади наразі йде до Штатів, тому це реальний удар по цій галузі. І це реально частина цієї м'якої сили, напевно, яку Трамп застосовує, щоб примусити Канаду стати п'ятдесят першим штатом. Чи що? Що ви думаєте? Напишіть в коментарях.
За такої агресивної політики є тільки один вихід. Це ж збільшувати частку експорту до Є С, Китаю, Японії та відкривати якісь нові ринки деревини. Це займе час, напевно, це вимагатиме диверсифікації логістичних ланцюжків, грошей на їх розбудову, але ну, іншого виходу немає через те, що Штати є таким непередбачуваним партнером. Але маючи стільки надр і запас міцності, я думаю, що Канада може собі це дозволити. В довгостроковій перспективі там мати більше опцій для реалізації товарів в світових ринках. Це зовсім, зовсім непогана історія. Особливо, якщо природній сусід із найдовшим кордоном у світі відвертається від тебе. Це, я думаю, суттєвий єдиний вихід з цієї ситуації. Розвиваємо інші напрямки торгівлі. А, так, але щоб на позитиві завершити огляд цієї новини, підкреслимо, та справедливе обурення Британської Колумбії і нерозуміння, чим деревина і меблі з Канади загрожують нацбезпеці США. Навпаки, Колумбія каже, що зміцнюють нацбезпеку США, це все. Вони не приводять прикладів, в чому саме, тому давайте допоможемо друзям з Бритиш Колумбії і пояснимо Трампу, як саме а, канадська кухня нац... зміцнює нацбезпеку США. Дивіться, Трампе, все дуже просто. Візьмемо, ну, таку стандартну ситуацію. Жінка Піта Хегсета, міністра оборони США, вранці відкриває шафу на своїй кухні і дверцята відвалюються з якоїсь причини. Вона починає наполягати на тому, щоб чоловік полагодив шафку, він лагодить цю шафку, в нього, ну, звісно, що нічого не виходить, він відбиває собі палець там молотком, злиться, запізнюється на роботу і не встигає в офісі наприймати всіляких безглуздих рішень, і це дійсно рятує США від Хегсета. Тож, виходить, Трамп правий, чим більше чоловіки, які працюють на нацбезпеці США при теперішній адміністрації лагодять там свої кухні, тим менше вони роблять всілякої біди на роботі, тим краще для нацбезпеки США. Трампе, ви геній. Британська Колумбія, вибач, ми маємо визнати якісні меблі за пристойними цінами, які не треба постійно ремонтувати, які швидко і зручно руками доставлялися в США з Канади, дійсно загрожують нацбезпеці Сполучених Штатів. Принаймні зараз. Ох. <laughs> Що, що ми робили, скажіть, без наших оглядів новин, а? Професійна аналітика. Перед тим, як їхати далі, нагадаю, що підтримати Українське Радіо Канади фінансово е, хотілося б, і це можна зробити на Patreon, посилання на нього під цим відео, або натиш, натиснувши значок серденька із доларом прямо під цим відео. Е, ми не маємо державного фонду чи іншого фінансування, тож ваша підтримка допомагає виходу відео на цьому каналі і щоденній безперервній трансляції UCAN Radio. Друга новина із присмаком карі. Канада та Індія відновлюють діалог. А чого б його не відновити і не почати відправляти в Індію деревину, меблі і назад індійців?
Жартую, слухаємо Юлію Старанку.
Канада та Індія відновлюють діалог після дворічної паузи. Міністерка закордонних справ Канади Аніта Ананд відвідала Індію. Це перший візит члена канадського уряду за два роки після дипломатичної кризи. Вона зустрілася з прем'єром Моді та главою Ем Зе Ес, домовившись відновити стабільні відносини і активізувати торговельне партнерство. Візит продовжує діалог, розпочатий на саміті джі сім, і свідчить про поступове потепління між країнами після звинувачень Оттави у двадцять третьому році щодо вбивства сикхського активіста.
А, вам не здається, що слово «потепління» від країни, яка потепління має на пару місяців за рік, звучить якось не дуже обнадійливо, а? Але це точно має бути здорово. Дивіться, Аніта Ананд народилася в Новій Шотландії в родині мігрантів саме з Індії. Батько її лікар, мати професор історії. Кому, як не їй, лікувати історичні відносини з Індією, а? Все буде добре. До речі, це вперше за два роки, коли представниця індійської громади виїхала з Канади до Індії, а не навпаки. Віримо, що це надихаючий приклад для всієї індійської спільноти Канади. Шановні індійці, ваша країна на підйомі, економіка росте, людей більше всіх на планеті. Ну хіба це не привід повернутися, подивитися, можливо, залишитися? <clears throat> Завершили хвилинку лагідного шовінізму від Українського радіо. Сподіваємося, ви розумієте, що це все лише жарти, бо ми ж всі українці, коли приїхали до Канади, першим ділом прочитали і запам'ятали Канадську хартію прав і свобод тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, де головний принцип – рівність і недискримінація. Розділ п'ятнадцять, Equal Rights, говорить, ви всі знаєте, кожен має право на рівний захист і рівне ставлення згідно із законом, без дискримінації, зокрема за ознакою раси, національного чи етнічного походження, кольору шкіри, релігії, статі, віку чи фізичної, психічної інвалідності. Тобто, походження не може бути перешкодою для жодної сфери життя – освіти, працевлаштування, політики, власності чи, наприклад, участі в уряді. І дивіться, воно, <laughs> воно трясця працює. Аніта Ананд і Христя Фріланд, наприклад, до речі. Тому яскраві приклади. Уряд просто зобов'язаний забезпечити однакові можливості для всіх громадян, незалежно від того, чи ти народився в Калгарі, в Києві чи в Мумбаї. Політична участь відкрита теж для всіх. Тому коли Аніта Ананд, дочка індійських іммігрантів, стає міністеркою оборони, потім закордонних справ, це не просто історія успіху, це втілення принципу от в хартії цієї в дії. І тому нам з вами, шановна українська громада, треба вміти приймати це в Канаді. Я дуже довго е, на цьому зосереджуюсь, тому що е, дуже часто в коментарях під нашим відео стикаюсь із відвертим неприкритим шовінізмом. Давайте разом вчитися не вішати ярлики на людей і не ставитися упереджено до людей через їх походження. Отакий сьогодні е, заклик від мене чомусь є, бо новина відповідає.
темі. Ну а ми їдемо далі. Наступна новина, вона про страйк вчителів. Але перед тим нагадаю, не забувайте, що слухати UCAN Radio, Українське радіо Канади, нещодавно стало зручніше. Ми запустили додатки. Завантажуйте застосунки Українського радіо Канади в App Store та Google Play Market. Там українська музика, новини Канади українською мовою, які ми з вами обговорюємо, але в стислій формі. Подкасти про українців в Канаді. Все це на нашій digital хвилі. Завантажуйте додатки, посилання в описі до цього відео. Ну, а ми всі затаїли подихи в очікуванні в Альберті, де ми живемо. Перші переговори після тижневого страйку вчителів. Слухаємо новину від Юлії Старанки.
В Альберті перші переговори після тижневого страйку вчителів. Вчителі Альберти та представники уряду сьогодні вперше зустрінуться після початку загального провінційного страйку шостого жовтня. Через акцію протесту понад сімсот сорок тисяч учнів у двох з половиною тисяч шкіл залишаються без занять. Міністр фінансів Альберти Нейт Хорнер підтвердив, що уряд отримав нову пропозицію від профспілки вчителів, але не розкрив деталей. Раніше педагоги відхилили попередній варіант угоди з підвищенням зарплати на дванадцять відсотків за чотири роки та обіцянкою найняти три тисячі нових учителів.
сімсот сорок тисяч учнів, включно з моєю семирічною гіперактивною донькою, не ходять в школу вже тиждень. І я від усього серця і від залишків нервової системи своєї бажаю домовитися їм якомога скоріше. Раніше вчителі відхилили угоду з підвищенням зарплати на дванадцять відсотків за чотири роки обіцянкою найняти три тисячі нових педагогів. Наразі ЗП в середньому вісімдесят тисяч, буде близько дев'яносто. Ну, ну норм же, ну вчителі, ну ні. Ну я вважаю, ну прям ну хороша зарплата. Всі представники українських ньюкамерів, що працюють на, на construction ах, cleaning ах, roofing ах, уберах, тощо з, річно, з річною ЗП вдвічі менше, не тільки виживають, але якось там купують авто собі, я не знаю, креветки з Costco. Іноді. Вчителі, погоджуйтеся, я це до того. Ми не вивозимо вивозити дітей з дому, чесне слово. Ну і ще важливий момент. Коли е, вони кажуть, що наймуть три тисячі нових вчителів, з новини це чутно, це не означає, що вони звільнять три тисячі старих. Може, ви через це не погоджуєтеся. Вам нема чого хвилюватися. Одним словом, успіхів в переговорах. Я лише нагадаю, що в будь-якому разі це все швидко не закінчиться. На жаль, адже уряд а, відповідав на початок страйку локаутом. Тобто, якщо вчителі завершать страйк сьогодні, це не означає, що заняття почнуться завтра. Уряд матиме ще відмінити локаут, а вже потім back to school, як то кажуть, якщо всі, хто вижив. <laughs> О, сподіваємося е, на краще, але гуглимо контакти україномовних психологів. Друзі, це все на сьогодні. Обов'язково поставте лайк цьому відео і висловіть вашу думку в коментарях. По-перше, це допомагає просувати українське радіо в канадському Ютубі, і українського стає більше. По-друге, ваші коментарі допомагають нам всім краще розібратися в тому, що відбувається. Цінуємо кожен коментар, підписку і лайк. Ну а підтримати канал фінансово можна на Patreon, посилання в описі до цього відео. До зустрічі!